Мучениці Юліянії, що з Никомидії. Свята Юліянія була родом з Никомидії Витинської. Її батько називався Африкан, були вони поганими і людьми заможними. Уже в дев'ятирічному віці Юліянія була заручена за багатого і славного родом юнака Єлисевсія. Але за Божою ласкою вона пізнала Христову віру і прийняла святе хрещення. Коли ж Єлисевсій став старостою Никомидії і хотів з Юліянією одружитися, то вона сказала, що є християнкою, і лишень тоді зможе вийти за нього заміж, коли він також прийме святе хрещення. Батько, дізнавшись про це, жорстоко побив її, а потім сам привів дочку на суд до Єлисевсія. Той став благати Юліянію, щоб вона принесла жертву богам. Казав, що він охоче задля неї прийняв би християнську віру та натомість утратив би ласку в імператора або й навіть життя. На це свята діва відповіла йому, що вона також не хоче втратити ласку у царя всіх царів, ані життя вічного, яке з певністю утратила би, якщо би зреклася Христової віри. І тоді почалися страшні муки. Святу Юліянію били різками, а потім повісили за волосся на дереві і шматували гострим залізом. А коли її ледь живу кинули на ніч до в'язниці, то тут ще раз вона мусила перенести тяжку боротьбу з дияволом, який спокушав її до відступництва. Та коли свята діва силою молитви поборола душевного ворога, то небесна утіха наповнила її серце. Наступного дня святу Юліянію прив'язали до колеса, під яким були гострі ножі, палили вогнем, кидали окріп, а під кінець засудили на смерть від меча. Постраждала свята Юліянія 304 році. Як свідчить передання, під час мученицького подвигу святої Юліанії навернулося 500 чоловіків і 130 жінок. Усі вони разом з нею прийняли мученицьку смерть. Часом ми чуємо таке: чоловік не повинен змінювати своєї віри, у якій народився, у тій нехай вмирає. І кажуть, що щось таке говорити – вершина мудрості.
Та знаєм, що воно не конче мудре, бо тоді той, хто народився поганином, поганином мав би і померти. А ще кажуть, аби не красти, не дебоширити, а яка та віра все одно. Такі узагалі дурницю мовлять. Ісус Христос сказав так: «Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Одна лиш є дорога до Ісуса Христа, лиш одна Його наука, одна Євангеліє. Хто інакше тлумачить святе Євангеліє, ніж це робили апостоли і робить Христова Церква? Уже в часи апостолів були такі, що відходили від церкви і по-своєму тлумачили науку Христа. А тепер послухайте, що про таких каже святий апостол Павло. Деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангелію Христовою, та коли би чи ми самі, чи ангел з неба проповідували вам іншу, більше за те ж, ніж ми вам проповідували, були би, нехай буде їм анатема. Галаті 1, 7, 8. А святий Євангелист Йоанн каже так: кожен, хто забігає наперед і не тримається Христового вчення, той не має Бога. Хто ж перебуває в цьому вченні, той Отця і Сина має. Якщо хтось до вас приходить і цього вчення не приносить, того до хати не приймайте і не вітайте. Бо хто його вітає, той бере участь у його лихих вчинках. Друге послання Йоанна 1, 9, 11. Отже, той лишень Отця і Сина має, хто зберігає науку, яку проповідували апостоли, а оскільки ту науку і чисто незмінну нині голосить Христова Церква, то лишень у ній є правда, отже не все одно, яка віра. Бо тоді святий Павло не кидав би клятви на тих, хто вірує інакше, ніж Свята Церква. Свята Юліянія, моли Бога за нас.